Вже вкотре організатори проекту Мій тато захищає Україну залучають дітей наших воїнів до активного дозвілля. Цього разу малеча відвідала завод хлібобулочних виробів. Вже на пункті пропуску їх радо зустріли працівники заводу.
Всі діточки зараз по двоє заходимо через прохідну і п'ять дорослих, е, які супроводжують діточок.
На самому концерні на них чекала екскурсія та майстер-клас із виготовлення булочок. Для того, аби розпочати приготування борошняних виробів, дітям проводять інструктаж та одягають спецодяг. Згодом приступають й до самого процесу. Більшість дітей вперше спробували себе у ролі пекаря.
Я ніколи не була на пекарні, тільки перше.
Та я вже один раз тут побувала, і в мене дуже багато вражень, мені все подобається.
У мене багато вражень, дуже подобається.
А що ти зараз робиш? Розкажи нам.
Я буду ліпити булочку.
І Як тобі вдається?
Та.
Окрім майстер-класу, дітки мали змогу побачити, як печуть хліб. Вони із зацікавленням спостерігали за процесом та уважно слухали екскурсовода. Від масштабів виробництва очі у них розбігаються. Після тривалої мандрівки пора й підкріпитися. Посмакувати варениками дітей запросили до кафе «Шкварка».
Так як діти сьогодні мали дуже активний день, ми вирішили прийняти їх у нашому закладі, е, щоб вони підкріпилися, набралися сил для подальшого, подальших екскурсій.
Після обіду дітей чекала зустріч із відомим львівським спортсменом Андрієм Котельником. Сьогоднішні екскурсії – одні з акцій в рамках проекту «Мій тато захищає Україну».
Ця акція називається Школа успіху від зірки. Е, Зокрема, е, на цей день ми запросили е, п'ять різних груп дітей з різних районів. Одна із груп сьогодні, власне, перебуває на е, концерні Хлібпром, який є вже не вперше е, з нами з- в акціях. Вони є на наших, е, нашим партнером. І ця група дітей є з Городоцького району.
Проект «Мій тато захищає Україну» триває з весни 2014 року. А сьогодні відбувся вже третій його етап, який набув міжнародного масштабу, адже навіть країни Європи долучаються до його підтримки.